Це мій чоловік Бен.
Патрік Філд, моя дружина Кіра.
А це Агнес.
О, Ант має певні проблеми. Він буває невпевненим.
Гарна веспа.
Так, правда ж? Проїдьтесь.
Можна?
Я не здам вас прикол контролю, як не схочете.
Ну, гаразд.
Io lo so che mi chiami anche da diversi fusi orari. Ieri siamo stati esagerati.
Ще до того, як я покинув практику.
Ви юрист?
Лікар, слухайте, запрошую в гості.
Так, було б круто.
Так?
Радо?
Згода?
Mi meriti no.
Тут так тихо. У них взагалі є сусіди.
Привіт! Ви доїхали!
Привіт! Ласкаво просимо. Та-дам!
Ви особливі гості.
Але ж я вегетаріанка.
Це вам подарунок.
Ох, Це так. Я.
Луїзо, припис лікаря.
М, Дуже смачно.
Розслабтеся, обіцяю вам, це будуть чудові вихідні.
Скільки вже минуло?
17 років.
Сімнадцять років.
Вау.
Убивці сидять менше.
Так. Ага.
Здається, з ним щось не так.
Він має особливість. Йому важко спілкуватися.
Це нормально, що у тебе виникають питання, але так казати не можна. О, ні.
Слава Богу, що тут є лікар.
Я не лікар.
Що?
Хіба ти не казав, що лікар?
Хто я?
Так?
На лиця погляньте. Звісно, я бляха лікар.
О.
Агнес, може, покажете з Антом танець, який вивчали?
Анте, що з тобою таке? Відбивай ритм ногами. Один, два, три, чотири. Ось так. Ні! Едді!
Господи, що це з тобою? Я хочу сісти в машину і поїхати негайно.
Прикро, що ви їдете.
Ми будемо поводитися абсолютно нормально.
Ми вдавали, що це нормально, відколи приїхали. Тату?
Пам'ятаєте, як ви приїхали в гості? <laughs> Невже ви справді хотіли піти, не попрощавшись?